І всім привіт! З вами сьогодні я, Frizzy, і сьогодні зі мною мій друг Артем.
Привіт.
І сьогодні, як ви розумієте, вже у нас друга частина. Тому, як ви вже бачите, ми тут вже, звісно, пройшли оці от пили. Тепер ми йдемо далі. Я вже бачив, що ви зібрали 4 лайки, тому, як і я і казав, ми будемо знімати другу частину. Тому прошу поставити лайк, підписатися на канал, поставити колокольчик, також підписатися на мій телеграм-канал. Буде телеграм-канал в шапці профілю або під описом відео, вибирайте самі, як хочете. Також, щоб бути в моєму відео, потрібно підписатись на мій канал, на мій телеграм-канал, запросити у телеграм-канал одного друга або подругу. Також під постом в телеграм-каналі, там де я оце все написав, потрібно написати свій нікнейм в Роблоксі, і тоді я вам кину <clears throat> запрошення у друзі і очікуйте. Так.
Стоп, тут є дирки, які можна спрятатися.
Так, тут є дирки, в які можна сховатися.
Почекай, почекай, тут камінь їде.
Так, я так зрозумів, звідси тут буде такий камінь.
Камінь їде.
Так, я все бачу. Зараз камінь котиться, і ми йдемо в одну дирку.
Іди, іди. Тут тихо.
Ай, тихо, тихо, не вспіли, не вспіли, не вспіли. Так, ну, потрібно трішки зачекати, так.
Щас. Подарочок який.
Так, зараз зачекаємо камінь. Камня. Щоб він поїхав.
Все, пішли.
Чудово. Так, давай, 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 давай. Ой-ой-ой, не вспію, наверно.
Ліво чи направо? Де хочеш.
Вліво, вліво, вліво. Вспів?
Так.
Добре. А куди там далі треба йти? А там є ще одна схованка? А немає? Так, тоді зараз, Артем, для тебе оперативна робота.
Ми і так спи.
Давай. Зараз йому быстро кидай подарунок. Быстро, быстро, быстро. Давай, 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 давай. Фух, майже вспіли. А, ну да, у нього тут великий проміжуток часу. Так, ого. Оце то тут якийсь такий, якийсь стрьомний.
Отут.
А, тут для тебе завдання, бач, подарунки треба розкидати.
Только не это, ну только.
У мене є предложення для тебе. Дивись, я буду зараз тако назад йти. Кидай, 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 давай, давай.
Давай.
Кидай, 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 кидай. Кидай, кидай, кидай.
Да я не вспіваю. Та почекайте. Да боже.
Давай, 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 давай.
Да боже.
Кидай, кидай. <laughs> Ні, ну, Артем, ти, звісно, звісно, снайпер у нас. О, хух.
Все.
Так, там далі є ще теж дві людини, яким так же само треба кинути подарунки.
Три людини, бо я бачу ще один далека.
А, да, так, я теж бачу.
О, це я. Так, ти йди трошки.
Так, є. Зараз теж.
Так, йди трошки назад.
Давай назад, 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 назад.
Ні, тут треба трошки вище підійти, щоб. Давай назад, назад, назад.
Кинув? Та не попав.
Ні.
Та чекай, чекай, не можу, не вспію. Зараз давай, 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 розворот.
Та ти не маєш приїхати, ти маєш іти.
Це я Санта Клаус, а він олень. Ладно. Поїхали. Ми, як ви вже бачите, всім роздали ці подаруночки. Ми вже чуть поняли тактику. Так, стоп, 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 стоп. Давай, давай. А ну, ні, ще трошки вперед нам треба, щоб я зміг. Чудово. Опа, чудово.
Ой, тут я бачу.
Далі.
Знову пів.
Ага, да, такі от стопори, які на нас хочуть.
Багато.
Ну, тут я не вже я не винуватий, тут це вже Артема на задачі, я поки. Ой, можу трішки повіддихати. Поки він там буде все приїжджати, прошу вас підписати лайк. Ой, <laughs> підписати лайк. Поставити лайк, підписатись на канал, підписатись на телеграм-канал, Артем, я зараз впаду. Так, на YouTube мій канал. Щоб бути у моєму відео, все є в телеграм-каналі. Тому я вас очікую в телеграм-каналі, також там є такий чат, в який можете зайти та поспілкуватись. Так, добре, давай далі.
Тут надо одному чоловіку.
Ага, все, я бачу, бачу. Ой, я там одному чоловіку забув кинути.
А, тут
Я там одному чоловіку, чекай, чекай. Ти кинув? От, <laughs> що? Давай далі.
теж є меч. Почекай.
Так, да, чекай, чекай, чекай.
Я теж чекаю. Ні,
Давай, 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 давай. Так, чудово, чудово. Так. Фух. Ці топори трішки небезпечні. Стоп, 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 стоп. Зараз маю ще цій дівчинці. Ой-ой-ой.
мені показує хлопчик.
Не знаю. Так, давай докидаємо. Чудово! Так, Артем, бачу, я нас тут, нам треба трошки теж призупинитись, зараз треба буде. Ти впав? Нічого. Нічого.
А нічого, що якщо мені дамо?
Та ми дійдемо. <laughs> Проходження від Діми та Артема.
Я зараз хочу.
Ні, ну я що, винуватий, що він такий тупой? <clears throat> Ладно. Давай, давай. А чо назад?
Мені треба розкачатись.
Та не розкачуйся, не розкачуйся, не розкачуйся, вона зараз сама. Всі на місці. А. Та ну ні, ми встряли чи що? А ну назад, давай назад пробуй, назад, назад. Та не в сторону йде. А ну, хоча б пробуй, а ну.
Так, зараз ми будемо питатися. Так.
То я їду.
Та, о, давай, давай, так же само вперед, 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 так же само роби, давай, давай. Вперед, вперед, давай, роби, роби. Саме головне зараз нам не попасти під цей топор. Давай, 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 давай.
Давай, я їду.
Так. Давай зараз, ану. Ми зараз.
Разгончик.
Хлоп. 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 А ну зараз назад нам надо. І тепер вперед. Давай, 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 давай. А.
А тут стрілка все одно показує, що вперед. А, бо це я упав. То тому вона показує назад.
Так, що робити нам? М? Скажіть нам, друзі.
Почекай, я маю зробити розход.
Так, друзі, думаю, ми не, напевно, що зараз будемо опять. Я не знаю, який раз перезаходити. Та проходити це тут. Так, опять. Тільки я вже олень. Так, давай, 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 давай. Я не знаю, скільки ми вже таких попиток зробили, вже, мабуть, десь попитка п'ята, якщо чесно. Так, далі у нас якісь лабіринти йдуть.
Стоп, я подивлюсь.
Давай, дивись.
А, тут треба йти наверх.
Так, хух, слава Богу, що це вже майже кінець. В коментарях третю частину можете не просити. Я її не буду знімати, третю частину.
Та ти касаєшся до стінки.
Та я бачу, бачу вже. Тебе треба трошки в бік подати. Ти ходи десь тільки в бік, ти десь тільки в бік, согласен.
Ой, ти коснешся до стінки.
Так, чудово, чудово. Ось в цю сторону.
Ой.
Сюди, в цю сторону, сюди. Тихо, тихо. Так, тут дуже акуратно надо. Опа!
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я живий?
Так, ти живий. Чекай.
Чекай, нам надо зараз якось. Це щоб вирівнятись нормально.
Такого буде достаточно.
Давай, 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 проходь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фух, так, друзі, добре.
Ну, вже не буду.
Думаю, це вже буде кінець такої частини з такими на двох. Іменно з таким обі, але також з іншими обі також на двох теж буде. Тому ми закінчуємо це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде в шапці профіля та в описі під цим відео. Також назва гри буде в описі під цим відео. Всім гарного дня, всім пока!
Пока!